Я не бачив жодного конкретного рішення з боку Трампа по відношенню до України ні на саміті НАТО, ні раніше. Просто якщо хтось собі ставив очікування завищені, мовляв, на саміті Трамп оголосить Україні якийсь військовий пакет допомоги, ну, не варто було на це розраховувати. Тим більше цей саміт не мав на меті займатися виключно питаннями України. Українське питання дуже важливе для безпеки Європи. А ключовим питанням була безпека Європи. Вона в контексті можливого нападу Росії на території країни НАТО, які є членами європейського континенту. Саме так там стояло питання, і відповідь на це запитання НАТО дали, в тому числі через рішення збільшити видатки до 5% на оборонку до 2035 року. А щодо України були запитання, на які відповідав Трамп. Він згадав Україну під час своєї прес-конференції, була зустріч із Зеленським. Враховуючи те, що ми не є членом НАТО, то добре, що нас там приймали. Звісно, як правило, на саміті приймають не лише членів НАТО, а й інших. Ну, до прикладу, цього року не було представників там Японії, не було представників Південної Кореї, Австралії, це також дуже показово. І не було зустрічі в форматі чотирьох, яка, як правило, проходила в форматі чотирьох країн Індотихоокеанського регіону, який потрібний цей контакт для того, щоб підтримувати стабільність саме в цьому регіоні. І цей саміт загалом, він, як на мене, ставив за мету, аби не роздратувати Трампа і залишити прихильним його до європейського континенту, до Європейського Союзу загалом. Тому що Європа насправді перебуває під загрозою можливої атаки з боку Росії. Про неї говорять уже, ну, всі практично. Якщо раніше там такі розмови йшли на рівні експертному, то про це нині говорять очільники оборонних відомств, очільники розвідок країн Європи. Вони чекають нападу, там, наприклад, за 5 років з боку Росії на території своїх країн. І основне завдання цього саміту було зберегти прихильність Трампа до НАТО, зберегти євроатлантичну цю співпрацю і зв'язок. Окремі мої колеги говорять про те, що конкретних то результатів не було досягнуто за підсумками цієї зустрічі, але я вважаю, що саміт і не ставив собі завданням якісь інші, окрім тих, які були озвучені. Бо попередньо Трамп дав зрозуміти, що не будуть багато говорити про Україну, він про неї згадав, він чемно відповідав на запитання, і те, що ми зберегли лояльність і прихильність до України, це також є підсумком цього саміту, який я вважаю, що Марком Рютте був організований дуже ефективно, враховуючи неординарність Трампа, його, ну, певною мірою навіть як антагонізм до Європи як такої. Він же ж сам говорить, що Європейський Союз був створений в піку Сполученим Штатам Америки. Тобто це ворожа до нього структура. І далі буде багато гострих питань між ними, але Трамп дав чітко зрозуміти, в нього однозначне читання статті 5, він готовий допомагати Європі боронитися від російської агресії. Ну і така бравада пролунала з його уст про те, що допоки він буде президентом Сполучених Штатів Америки, то Росія не нападе на країну НАТО. Я не був би таким категоричним. А багато із його заяв я розглядаю як один із елементів загравання із Путіним. І посили публічні про те, що він готовий до діалогу з ним. Не випадково Ердоган продовжив цю тему вже після зустрічі з Трампом. Тому я, якщо говорити в загальному контексті, вважаю цей саміт непровальним. Нам не пообіцяли членство в НАТО, але нагадую, що нам і раніше його ніколи не обіцяли. Нам говорили про якусь там нескінченну далеку перспективу, що ми маємо йти до НАТО там вічність, але самі країни НАТО говорять, що вони мають вчитися сьогодні, як вести війну в Україні і брати як досвід участь у бойових діях іншої армії на європейському континенті, російської. Тому що більше армій на європейському континенті, які мають бойовий досвід, немає. І сьогодні вже навіть генерали однозначно визнають, що вони до війни готові менші, ніж Україна. Ну, мається на увазі щодо тактики ведення дій, так, бойових дій. Але от щодо озброєння, ну, звісно, що і в НАТО багато проблем в цьому плані. І вони ставили перед собою завдання про те, як же зміцнити свою оборонну стратегію, саме оборону. І найголовніший показник, цього, найголовніший момент, я вважаю, на даному етапі те, що Україну інтегрували в цю європейську оборонну стратегію, стратегію безпеки. Визначили Росію як довготривалу загрозу. Це також дуже важливо. І рішення про 5% ВВП, які мають виділяти кожна країна на свою оборонку, вони в тому числі передбачають видатки для України. Тому що для нас це зараз питання виживання, друзі. Якщо нам європейці не будуть допомагати, ну, вибачте, чим ми будемо оборонятися, за що ми будемо жити. Бо, за словами Марка Рютте, наприклад, в цьому році нам готові передати зброї на 50 мільярдів євро. Спочатку була цифра 35, а тепер на 50. Тому я вбачаю доволі позитивними результати цього зібрання, і для нас, звісно, хотілося б більших там якихось цілей. І коментарі, до речі, від учасників саміту лунали дуже притомні. Ну, от мається на увазі зараз коментар пані Мелоні, прем'єр-міністрки Італії, яка сказала, що Трамп має використати ті самі інструменти тиску, ну, можливо, не ті самі, але тиск на Путіна для того, щоб то припинив війну, так як то він зробив із Іраном. Ну і Науседа так само про це сказав, хоча і каже, що війна там в Україні триватиме щонайменше ще 3 роки. Ну, я вважаю, це така його суб'єктивна думка. Як воно буде надалі, насправді, залежатиме в великій мірі від єдності Європи. А це якщо говорити про їхню допомогу. Але я чудово розумію, що Європа і не поспішатиме із завершенням цієї війни.
Тому на тлі того, що ми могли отримати доволі непривабливе для нас рішення після цього саміту, наприклад, відсутність Трампа на цьому саміті, послаблення позицій Європи, через це вони більше б там піклувалися про власну безпеку, хоча їм треба цього робити, ну і так далі. Цілий набір можна набрати інструментів, рішень, які могли бути негативними для нас. Принаймні їх немає. Нібито небагато позитиву, але я вважаю головною перевагою цього саміту, що немає багато негативних рішень, вони фактично відсутні. І справді Трамп говорить про свою прихильність до країн Європи, до лідерів країн Європи, що вони дуже хвилюються за свої народи, за свої держави. Але, ну, є розуміння того, що він зараз веде і торгові переговори з Європою, йому важливо там збалансувати їхній торговий баланс. Є певна спекуляція. В будь-якому випадку ситуація, яка склалася, вона, ну, я скажу так, для нас була максимально використана з користю. Як то могло бути?